Комітету. З двадцяти одного члена виконавчого комітету присутні шістнадцять. Кворум є. Хочу привітати всіх з сімдесят дев'ятою річницею визволення Донбасу, нашої Донецької землі від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні дуже гарно пройшло покладання квітів. Завжди ми відзначаємо цю дату е, з ветеранами, з багатою, з багатою кількістю людей, з дітьми. Але сьогодні в цілях безпеки ми зробили такі невеличкі заходи з покладання квітів, дуже добре поспілкувалися з нашими ветеранами, обмінялися спогадами, тому що у кожній родині є або загиблі, або ті, хто брав участь у цих подіях, це наші дідусі, прадідусі. І сьогодні ми теж згадуємо цю дату, тому що вже дев'ятий рік поспіль на нашій донецькій землі йде війна, і ми сподіваємося, що ті загарбники, які прийшли на нашу землю з війною, вони з ганьбою повернуться все ж таки назад, і ми з вами будемо будувати нашу щасливу незалежну Україну Україну. Всіх зі святом. Хочу нагадати, що у нас наше засідання виконкому проходить в режимі онлайн, тому, будь ласка, всі, хто задає питання, доповідає, не забувайте включати відеокамеру, включати мікрофон, а під час роботи виключати його, щоб не заважати іншим працювати. Також хочу нагадати всім регламент засідання виконкому. Основна доповідь три хвилини, виступ одна хвилина, запитання по темі до двох хвилин, до відповіді три хвилини. При бажанні задати питання включати камеру та підняти руку. Якщо буду порушуватись регламент, буде попередження. Друге – видалення з засідання виконкому. Питання, що не відносяться до порядку денного, пропоную розглянути в розділі «Різне». На ваш розгляд надано порядок денний засідання виконкому. Є питання щодо порядку денного?
Наталія Вікторівна, вибачаю, Шапошник приєднався до засідання, у нас сімнадцять.
Зараз від модераторів надійшла інформація, що Шапошник Віталій Віталійович приєднався, тому сімнадцять присутні на засіданні виконкому, сімнадцять членів виконавчого комітету. Є питання, зауваження щодо порядку денного та регламенту? Якщо немає, пропоную проголосувати за порядок денний і за регламент. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Порядок денний і регламент прийнято. І перше питання про передачу кросівок та берців доповідає Могильчак Оксана Юріївна. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. До вашої уваги проект рішення про передачу кросівок та берців добровольному, добровольчому формуванню Покровської територіальної громади Покровськ один, яке було придбано в програмі заходів Територіальної оборони, враховуючи лист командира добровольчого формування Кирсанова Михайла Володимировича. Прошу підтримати проект рішення.
Є питання, шановні члени виконкому? Якщо питань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Є такі, що не голосували? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання – це блок питань стосовно опіки. Будь ласка, Катерина, будь ласка, Марина Володимирівна, про вибуття дитини-вихованки
Доброго дня всім присутнім.
Марина Володимирівна, без е, это,
Добре.
і збереження конфіденціальності.
оголошення персональних даних.
Да.
Добре. Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги пропонуються наступні проекти рішень. Про вибуття з дитячого будинку сімейного типу дитини-вихованки. Дитина вже повнолітня, продовжить навчання в, на повному державному забезпеченні в, в закладі освіти. Прошу прийняти даний проект рішення.
Є питання, шановні колеги? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийняте. Наступне питання ваше, Марина Володимирівна.
Про дозвіл неповнолітній на продаж однієї шістнадцятої частки е, транспортного засобу. Після продажу однієї шістнадцятої частки автомобіля виручену суму покласти на особовий рахунок неповнолітньої та надати підтвердження до служби у справах дітей в срок до тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Прошу прийняти даний проект рішення.
Є питання, шановні члени виконкому? Якщо питань немає, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. На цьому питання нашого позачергового розглянуті. У когось є інформація, запитання, будь ласка, для цього є час. Якщо питань немає, інформації для всіх немає, пропоную закінчити наше засідання. Всім гарного дня. До побачення.
До побачення.